сорок шість лотів, триста лотерейних квитків, кожен з яких вартістю сто гривень. Волонтерський центр «Шостка-Добро» оголосив нову акцію «Світе, єднайся заради перемоги України», спрямовану на допомогу Зе Ес У. Призові лоти з Німеччини та Словаччини. Про це розповідає волонтерка Влада Воробйова.
Це передали на розіграш мої друзі, колеги з, зі Словаччини, Льодо і Наталія. Вони безпосередньо ще допомагають з продуктами харчування сюди. Що стосовно Німеччини, це передав, передав волонтер нашого волонтерського центру Григорій Канавей. Він передав такі речі більш під старину, ну вони дійсно класні.
Серед призів декор для дому, а також гарне столове приладдя.
Це бокал, наливається сюди чайок або віскі, то що п'є. І там буде видно, яка фігурка, тобто здесь воно всередині. Також е, мартінки. Оце казала, що декоративний посуд, це, бачите, це баночки, вони, я не знаю, мабуть, для сипучих якихось такі красивенькі. Їх можна буде потім підписати. Також класний набір, вони передали, зараз покажу. Оце повністю набір. Він з наклеєчками, тобто можна буде підписувати, там є маркер, підписувати або це кава, або це цукор. І якщо кожен раз міняти баночку, ви стерли, і знову вона нова.
Переможця лотереї визначать за допомогою генератора випадкових чисел. Участь можна взяти, перерахувавши кошти на картку сорок один сорок дев'ять, сорок дев'ять дев'яносто три, дев'яносто вісім сорок п'ять, двадцять шість сімдесят. Отримувач Нескоромна Світлана Юрівна. Після цього зателефонувати за номером телефону нуль п'ятдесят шістсот дев'яносто двадцять шістдесят один або нуль п'ятдесят чотириста вісімдесят вісімдесят і підтвердити бронь. Також можна придбати лотерейний квиток за готівку і забронювати номерок особисто у приміщенні волонтерського центру «Шостка-Добро». Примітним є те, що тут також продовжується акція «Жменька каштанів». Участь у ній беруть як дорослі, так і діти. Принесли каштани, а також малюнки для захисників вихованці початкової школи «Паросток».
Ми сьогодні принесли ці малюнки, щоб передати нашим захисникам і привітати з Днем захисника і з Днем захисниці.
Що передати? Захисники.
Бажаємо мужності, сміливості і перемоги.
Антоніна Денисенко, вчителька початкової школи «Паросток», говорить, що діти допомагають нашим захисникам на постійній основі.
Ми виховуємо патріотів, і це дуже-дуже важливо. Кожен крок, який ми робимо вперед, це виховання на патріотизмі. Так виховували нас, так виховували наших батьків, так виховуємо ми, наше, наше майбутнє. Це наше майбутнє, а воно достойне.